Головний тренер футбольного клубу «Колос» Ярослав Вишняк. Ярослав Васильович, ваш коментар цього, на нашу думку, цікавого матчу. Як вам збоку?
Ну, це ж вам збоку, а мені зсередини.
Як вам всередині, Ярослав Васильович?
Ну, я думаю, що для вболівальників цікава гра вийшла. Можливо, десь не, скажімо так, були відрізки, коли там м'яч затримувався подовгу в середній частині, але в цілому, я думаю, що прагнули обидві команди до перемоги. От, звідси і достатня кількість там гольових моментів, скажімо, передумов для гольових моментів. Тому я думаю, що дійсно цікава гра вийшла для вболівальників. Так.
Колеги, є питання? Питань нема? Ну, як питань нема, то з гарною грою ще раз привітаємо, Ярослав Васильович, і побажаємо успіхів в майбутніх матчах.
Дякую. Дякую вам.